Під водою в Балтійському морі краби, черв'яки та риби знайшли дім на поверхнях боєприпасів часів Другої світової війни. Науковці з'ясували, що на потонулій зброї живе більше тварин, ніж на морському дні.
Only in Germany, there is around one point six million tons of munition dumped uh, in the ocean in the North and Baltic Sea, mostly after the Second World War.
Тільки в Німеччині, в Північному та Балтійському морях поховано близько однієї цілої шести десятих мільйона тонн боєприпасів, переважно після Другої світової війни. Але, звісно, це не лише німецька проблема.
Uh, but of course, that's not just the German problem, it's, it's worldwide.
Така ситуація практично скрізь, де за останні сто двадцять-сто тридцять років тривали воєнні конфлікти.
Uh, actually, almost everywhere where any kind of military conflict occurred um, during the past, the sea is actually trashed with munition uh, containing explosive chemicals.
Море насправді завалене боєприпасами, які містять вибухові хімікати.
Науковці очікували побачити зруйновану екосистему, але їхній висновок був несподіваним.
Initial hypothesis was that all these toxic compounds released in water uh, would, uh, well, maybe not, but it turned out the opposite.
Спочатку ми вважали, що всі ці токсичні сполуки, потрапляючи в воду, будуть, якщо не знищувати, то бодай якось впливати на екосистему навколо. Ми були готові побачити, якщо не повну пустелю, то значно менше істот усіх видів.
And uh, it's a little bit, yeah, ironic, I would say, maybe even beautiful in its own way, that the, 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 the stuff that was uh, made from around, and it, it looks like an underwater coral.
Але вийшло навпаки, і це трохи іронічно. Це навіть якось по-своєму красиво. Те, що було створено, щоб убивати людей, зараз приваблює довколишню фауну, і це схоже на підводний кораловий риф.
У таких зонах втручання людей мінімальне, оскільки боєприпаси небезпечні.
And sometimes we can see huge packs of, for example, cod that, that is otherwise quite rare in the Baltic Sea.
Іноді ми можемо бачити величезні зграї, наприклад, тріски, яка в Балтійському морі трапляється доволі рідко.
Такі дослідження показують, як природа використовує наслідки людської діяльності та перетворює небезпечні об'єкти на нові екосистеми.
And I, I think this is like a really exciting, we often hear about the doom and gloom of, of things that go bad.
Це справді захоплює, бо ми часто чуємо про похмурі наслідки поганих подій. І я думаю, що це справді добрий приклад того, наскільки дивовижно сильне життя.
Um, and I think this is a really good example of how, you know, sometimes it's really amazing how strong life is.